Україномовного каналу лунає повітряна тривога. Це вже не перша і не друга навіть. Може, третя, <laughs> а може, і більше. Я йду на базар. На базар, щоб щось купити. А там от люди йдуть, обіди получають. Може, хто вже получив, фішку дають. Це гарно. І дякуємо людям, котрі допомагають харків'янам. Питна вода для харків'ян. Ух ти, що? Безкоштовно, що ли, чи що? Я поки що не працює. За ініціативою харківського міського голови Ігоря Терехова. Гарно, подивимось, що це таке. Тихо гудить. У нас вдома більше. Зараз скажуть, що нас чекає. Я казав на російськомовному каналі, яка різниця? Каби летять чи... Ну, послухаємо. Ага, загроза керованих авіаційних бомб. Ну і що, треба глибше ховатися чи яка різниця? Ракети, що то шахеди, керовані бомби. А сховище то одне таке. Хай нічого не прилітає. Навіщо ця інформація, я не розумію, але роздають, будемо слухати. Все, всім гарного дня, тепленько зараз. 29, вже обіцяють 35. Зараз на базарчик заскочу, що-небудь куплю. Хотілося б полунички. Скільки вона зараз коштує? Ну, 200, 210. Така ціна, ну, для мене забагато. А там подивимось, може, сьогодні щось дешевше буде. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачимо. Пока.